Друзі, це знову я, і я вибачаюся за невеличкі баги, напевно, щось сталося з Майнкрафтом. Або це через запис. Так, ну, ви пропустили небагато. Ми зробили три. Е, В, доки я вирішував проблеми з багами, е, ось е, Аліна також, ну, Аліна Кавунчик, яка в цьому не зізналася, на жаль, не, за, не в кадрі, зробила третє ліжко. Дмитро, Дмитро, ти знайшов залізо?
Так.
В якій кількості?
Зараз скажу. Сім штук. Чудово.
Так.
Ти ніколи? Так, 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 так.
Так, я огляну територію.
Два.
Насіннячко моє, рости, рости, цвіти.
Ти що, у себе відчинила, щоб дістати з себе насіння? Ну, ми можемо припинити знущання. Можемо?
Можна.
Але не хочемо. Тут кріпер.
Ой. А у кого є дерево?
Ні.
У мене
Але в нас зараз, можливо, буде порох.
Скільки? У мене є порох.
Скільки?
Дві штучки.
А зараз, можливо, буде ще. Якщо цей кріпер не зірветься. У нас є ще один порох.
От, ну, чия це шахта?
Моя.
От зіпсував всю квіткову композицію.
Якби він її зіпсував, це б виглядало ось так.
Слава ж тобі, Господи.
<gasps> Іди сюди.
Біжи, Форест, біжи.
А нас не так.
Ну все.
Ти ще за другою стороною приглянув. Так, де шахта? Так, а скільки заліза?
Сім.
Дивіться, в нас тут невеличкий баг з ліжком.
Який?
От у мене ось тут баг, він займає лише один блок.
Натисни на той на, на недостаючий блок.
Оце.
Невистачаючий.
Уроки української мови.
А ну іди сюди. Сюди йди.
А ну, заспокоїлись. Заспокоїлися, сказав.
Та вона пер. Так, у кого є скриня?
Нема.
Шість теми переводити.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Нам треба більш-менш пристойний город.
О, господи, як почалося.
Угу.
Ти не нагадаєш, навіщо ми її взяли в знімання?
А хто вам буде їжу здобувати? Аргументи кінчились.
Ну,
Ми тебе можемо з'їсти.
у нас якби канал, там, де ми знімаємо разом.
Ого, бачиш, бачиш, бачиш. Бачиш, бачиш, бачиш.
Не сліпий. День добрий.
Привіт.
Даси мені камню.
Зроби пічку. Пічку зроби. Зроби пічку.
Зроблю, зроблю, зроблю,
Пічку зроби.
На ній і спатимеш.
зроблю. Зі своїми квітками його.
Та ну давай спалим.
Ну ти ж любиш, щоб було гарно.
Ми за те, щоб було гарно, а не потворно.
Я роблю пічку, а ти мені даєш дерево.
Ну, зрозумій, потрібен хоч пристойний будинок, а не коробка. Ну, зрозумій, це, це коробка, ти розумієш?
Та заспокойся зі свою коробку.
Дерево.
Дерево в скрині я поклала.
Я знайшов.
Так, я шукатиму я. Так, що ми в цій серії будемо робити?
Те саме, що і в тій серії.
Розвиватись потроху. От свиня.
Я пропоную, коли знайдемо алмази, побудувати портал в ад. У нас саме лава недалеко.
Я нічого не знайшов, окрім заліза.
Ем, палити ем, м'ясо на дереві чи зробити з дерева вугілля, а потім на цьому вугіллі, вугіллі палити м'ясо.
У мене голова болить. Дмитре.
Вугілля.
А у нас нема дерева, тому я палю так.
Так, зачекай, я тут знайшов три шахти. О, дивіться, дивіться, у мене тут бас такий. Чекайте, я зроблю скріншот.
Ну, буває, буває.
Не пилить порушення поруч.
Ура, у нас є смажене м'ясо.
А в нас скоро буде повноцінна шахта.
Ну, я знайшов тут декілька чималеньких шахт.
Я вже майже нашу закінчив. Тільки одну. Ну, надо дерево.
До бедрока докопав вже.
Ще ні.
Давайте побудуємо кам'яний будинок. Ні, краще цегляний. Нам потрібно багато глини.
Ось ти цим і займаєшся.
Ні. Не можу.
А можна мені на пару хвилин пограти з модом на зброю?
Ні.
Я візьму собі револьвер, заряжу один патрон, і якщо вона посадить ще хоча б одну квітку,
Нельзя.
то я стрельну все.
А також, друзі, ми скоро випустимо нову рубрику, а от яку ми не скажемо.
То ти сам за двісті скажеш. Ти сюжет розкажеш.
Нічого такого. Так, всі спати.
Добре, що в Майнкрафті немає якихось годинок. Я це не видержав. Витримав. Так, я спатиму.
Моє ліжко центральне.
Ми це.
Я спатиму ось тут. Тільки вночі можна спати.
Я меч поклав.
Я.
Хто меч поклав? Так, все, можна лягати спати.
Чекайте, п'ять хвилин.
Ти мусиш це вранці говорити.
Ей, це хто? Збочинці.
Збутника. Працюйте.
Їсти.
Візьми смажене.
Дмитре, давай я з тобою піду до шахти.
Я сам. Ти краще зроби якусь іншу роботу. Ну, наприклад, наприклад, щось зроби.
Оригінально.
Згоден.
Я думаю, в нашому будинку можна поставити скло.
Давайте спочатку нормальний будинок збудуємо.
Ну, хоча б хай скло буде.
Давайте нормальний будинок збудуємо.
Так, я за нормальний будинок.
Я б теж, я нарубаю дерева.
У нас будинок буде не з дерева.
А що, з камню?
З цегли.
Ну, тоді я шукати глину.
М, Вперед.
Так.
А я в шахту.
Мій городик. Я беру, роблю муку костяну.
Дмитро, в нас є камінь мені потрібен.
Камінь є у мене, а я в шахті.
Я лопати хочу зробити.
І так. Па-па-ба-ба-бам. І у нас є хліб.
Так, зачекай, я до тебе в шахту йду.
Ура! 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 Ну ось.
Угу.
Мені дуже потрібен камінь. Я хочу зробити чотири лопати, щоб накопати глини. Потім все це потрібно буде пережарити в печі.
Спускайся на самий-самий низ.
Пересмажити.
А ти вже до бедроку докопав?
Ні.
Так, дякую.
Угу. Докопав.
Правда?
Да.
Так, і тепер, здається, на рівні дванадцять блоків від бедроку потрібно шукати алмази.
Уверх.
Так.
Діаманти найкращі друзі дівчат.
Друзі, якщо ви хочете дізнатися якусь цікаву інформацію про Майнкрафт, можете зайти на сайт MineWiki.
Це зараз реклама була, типу?
А, ні. Ти зараз в добрих цілях.
О, залізо.
Наприклад, як зробити райдужну вівцю?
О, веселковий, веселкова вівця.
Навіщо ти не напомнив?
Аліно, тобі потрібна лопата?
Нагадав. Для чого?
Кам'яна, глину копати.
Глину копати підеш ти, це чоловіча робота. А я буду, знаєш, що робити? Знаєш, знаєш, знаєш.
Байдуже.
Ну, то все. Іди копай глину.
Так. Ну, думаю, вже можна закінчувати. В наступній серії, друзі, буде екшен.
Можна.
Я копатиму глину, хоча...
Ей, свинка! Уху!
Хоча це весь час робить Аліна і лише зараз на камеру сказала, що це чоловіча робота. Ну, друзі, сподіваємося, вам сподобалося і всі бувайте!
До наступних серій!
Всім пока.